Мангальний хіт літа – гриби, які першими зникають з столу. Друзі, всім привіт! Канал Кулінарна Симфонія. Ну що, вирішили приготувати фаршировані гриби. Що для цього потрібно? Помити їх спочатку. Всім вам відомий метод. Потрібно взяти грибочки та обтрусити борошном отак. І потім трошки їх отак потрясти, залити водичкою і помити. Я гриби ніколи в житті ще не чистив. Дружина моя завжди їх чистить, я ні. Я вам більше скажу, навіть в ресторанах їх не чистять. І отак кожен гриб гарненько перекалапуцяти, і вони будуть чистенькі. Так, гриб виглядає шампіньйону так чистенький, потрібно з нього забрати ніжку. Опа. Витягуємо ніжку. Ми ж його будемо фарширувати, начиняти. Так. А ніжку потрібно подрібнити. Все. О, ножки виламуємо шампіньйонів. Ножки в нас підуть на фарш. Треба зробити фарш смачним, адже смачний фарш, смачна основа, буде смачна і страва. І подрібнюємо їх. О. Я буду готувати шампіньйони фаршировані на шампурах. Ну, я сразу вирахував робочу площадь, прикинув, скільки буде шампіньйонів влазити на один шампур, у мене по 4. 5 шампурів, 20, щоб не готувати, знаєте, лишнього. Так, подрібнені ножки від шампіньйонів відправляємо в тарілочку. До нашого фарша потрібно додати цибульку. Бачите, вже яка цибулька зав'язалася, вже здорова. Поріжемо її мілко. Будемо цибульку нарізати кубиком. А пахуча яка. І ще не гірка. Тому сьогодні без сліз. Вивалюємо цибулю. І цибулю можна зразу присолити зверху отак. Хай починає вже працювати.
Ну і тепер щодо вибору фаршу. Можете вибирати курячі, там свинячі, яловичина, у нас індичі, польські. Польський фарш індичі. Отакий він був заморожений. Тут у нас пів кілограма, додаємо сюди 200 грамів. А взагалі, якщо хочете не на око, а точні цифри, то вже вас чекають знизу під відео, як завжди. Опа. Зараз спробуємо, що за фарш. Купували, до речі, в дивоцінах. 80 гривень пів кілограма. Половинку візьмемо. Отак. А половинка ще залишиться. Світланка щось приготує. Ну і тепер ми більше не будемо досалювати, бо будемо додавати аджику гостру. Хто дивиться мене давно, вже знає, я користуюсь смак Кавказа. Хто вперше, то залишу посилання під відео. Тут у нас є сіль, то не будемо досалювати. Перець червоний мелений, часник, коріандр та уцхо-цунелі. Гарна фракція у спецій. Так, відкручуємо. Є дозатор. Є отака плівка. І присипаємо. Ви можете брати приправу до фаршу, там, до шашлика, яка вам ваша улюблена. Можете просто паприки, там, чорного перця та солі додати. Ми додамо столову ложку. Чимало. Хочеться, щоб фарш був смачний, адже це основа. Фарш гарненько перемішали, дамо трошки олійки, провідник спецій. І потрібно фарш навіть відбити, знаєте, щоб структуру порушити, так як на люля-кебаб. Отак, поки його вимішуємо, бачите, вже клейкий стає, а потім ще й руками допрацюємо. О, щоб не падав. Ну а поки підготовимо мангал. У нас ще в холодильнику завалялось сир і шинка з Польщі. До речі, і фарш польський. Це дружина була в відпустці, брали на бутерброди, лишнє виявилось. То що ми зробимо? Додамо сир в шампіньйони, але я думаю додати їх на дно, щоб, знаєте, сирний потік. Фарш ж потрібно теж приготуватися. Я розумію, що індичий він швидко, але ж все ж.
Нормальний, не пропав?
Да, пахне нормально. Ось такі з дірочками, квадратиками. Тепер ще візьмемо копченої паприки і олійку. Перекалапуцяємо. Можемо навіть додати трохи солі, дрібку солі. І потрібно шампіньйони знизу промазати, а на дно викласти сирка. Отак ось. Туди запхати. Опа. Утрамбовуємо. Ну і зверху чайну ложечку фаршу.
Можливо, навіть дві. Зараз побачимо, да. Отак ось. О, як гарненько виглядає. Оце така смакота. Фарш не відпадає, він клейкий. Отак виглядає гриб нафарширований. Отак туди олійки. Хай трошки промаринується. Опа. Сирка. Світлана каже, багато сира. Я говорю, сира багато не буває, ви що? І фаршем затовчуємо грибочок. Отак ось гарненько. Зараз відкриємо, глянемо, що тут з нею. Скільки хватить, грибочок отак, опа. Обкрутимо і отут шампуром продінемо. До речі, цікава ідея. Чекайте гостей, можете з вечора зробити такі заготовки. Потім на шампура, на мангал. Ну, скільки тут, я не знаю, ну хвилин 10 готувати. Потолок 15. Швидко і смачно. І альтернатива шашлику. Опа. Беремо шинку, грибочок, отак фаршем наверх, щоб він гарненько просмажився. І продягаємо. О. Отака краса виходить. Догорають останні полінця. У нас тут така красота сформована, а дружина десь доньку повезла на волейбол. Ну, зараз приїде. Уже знімати треба. Бачите, трошки грибочки деякі порепались. Ну, напевне, краще на решітці робити. Ну, ми зараз побачимо. Зараз фаршем вниз, зафіксуємо фарш. В принципі, все повинно спрацювати. Ну, побачимо. Мо попадають. Розбиваємо углі, вони вже готові. О! Опа. Фаршем вниз.
І промазуємо кожен шампіньйончик. Отак ось. О. І колір міняємо, і смаку додамо. О. Оце запахи пішли. Смакота. А тріщить як? Ви чуєте? Так, друзі, кажу, як єсть. З одного випало, там упав. В общем, що можу сказати? На решітці краще. Ну, по-чесному кажу, і цей може ось упасти. В общем, друзі, показую вам, як не потрібно смажити шампіньйони. Воно з шампуров падає, беріть решітку, буде все краще. Покажи ближче, що. Переклали на решітку. Тут все нормально. Щось досмажимо, щось упало. І так все виглядає. Виглядає смачно, але трохи настрої попсували. Взагалі шампура і шампіньйони – це сразу мінус, скажу вам так, на своєму досвіді. Можливо, там можна було викрутитись, ну і показати на відео, як все класно в кінці вийшло, але кажу так, як є. Беріть решітку. Ну що, друзі, отака вийшла страва, зараз будемо дегустувати. Ну, не завжди все гладко, потрібно вчитися на своїх помилках. Отак на фінальному етапі вона виглядає. І тут отак. Все засмажисто, все гарненько, але падало. Шампура не підходять, ще раз вам наголошую. Ну, по крайній мірі, в мене не підходять. Можливо, у вас все буде по-іншому. Ну, що не кажіть, виглядають вони супер. Да, можливо, вони падають, але виглядають дуже смачно і апетитно. І пахнуть чудово. Ось така красота на тарілочці. Так, ну що, давайте спробуємо. Так. Беремо грибочок отакий. Сир тянеться. Класно соковито. Всередині фарш все приготувалося. А то пам'ятаєте, ми промакали всередині. Чувствується та олійка з паприкою. Отак виглядає. Ось така красота.
Насправді, от вам чесно кажу, 10 з 10, дуже смачно, дуже все класно. Але робіть на решітці, щоб воно у вас не падало і не було цих проблем. Світланка мені так сразу і казала, ну я ж упертий, я ж овен, я ж баран, понімаєте? І не зробив так, як жінка каже. Завжди слухайте жінку. Ну що, з вами була Світланка, Валерій, канал Кулінарна Симфонія. Ставте лайки, кому сподобалось, кому не сподобалось, ставте дизлайки. До зустрічі!